Вітаю, ще трохи змін у законодавстві про відпустки. Так, право на компенсацію за невикористану відпустку матимуть мобілізовані працівники, якщо вони подадуть відповідну заяву. Також ті працівники після повернення до роботи з військової служби матимуть право на відпустку без збереження заробітної плати тривалістю шістдесят календарних днів. Загалом відпустка без збереження заробітної плати за сімейними обставинами може тривати тридцять до тридцяти календарних днів проти п'ятнадцяти, як це на сьогодні. Під час епідемії та воєнного стану може надаватись безстрокова відпустка без збереження заробітної плати, але пам'ятаємо, що вона не входить до стажу, що надає право на щорічну відпустку. Крім того, з нового роботодавець може відмовити у наданні відпусток не тільки працівникам, які залучені до роботи на критичній інфраструктурі, а також для тих, хто виконує мобілізаційне замовлення.